Розпочинаємо урок української мови. Тема нашого уроку – букви Р. Письмо великої букви Р, правопис власних назв, річки, вірш, заголовок, опис. Почнемо із гри «Упіймай звук» Р або Р. Підготуйте свої долоньки, я читаю вам вірш, і коли ви чуєте звук Р або Р, плескаємо долонці. В річці риби, в річці раки. Ой, принишкли небораки, бо їм равлики розповів, що рибалка тут ходив. Викладіть стільки цеглинок, скільки слів зі звуками Р і Р ви почули. Рак, комар, рука. Підкажіть, де знаходиться буква Р? На початку слова, в кінці чи всередині? Попрацюємо з віршем, слухаємо. Ми з Івасем вудкарі, хоч і невеличкі, встали вранці на зорі і гайда до річки. Тут замовкни, сядь ти чи ляж і не кліпай оком. Клюнуло, у мене лящ, а у тебе окунь. Потім ще тягнули, ще, аж втомились руки. Причаївшись під кущем, все чекали щуки, але щука не взяла. Іншим разом зловим ми вернулись до села із важким уловом. Вадим Крищенко. Давайте розгадаємо ребус. Рі і ручка. Забираємо ру, виходить річ. У нас гриб. Забираємо г, залишається риба. Риба. Далі забираємо першу і останню літеру ри і білка замість і а. Рибалка. Річка, риба і рибалка. Складіть речення з трьома цими словами. Побудуйте схему речення з цеглинок. Сьогодні ми навчимося писати велику літеру Р. Будемо читати та писати слова із цією. Переходимо до роботи з підручником. Читаємо склади. Ви моє ехо. Ра, ро, ру, рі, ре, ар, ур, ир, ір. Чим займаються котик та мишка? Де вони ловлять рибу?
Ну що ж, перейдемо до першого завдання. Будемо читати слова і одразу шукати слово підпис малюнка. Читаємо. Ріка, риба, рибак, річка, рибка, риболов, річенька, рибина, рибалка. Роман, Ростислава, Руслана. І слово у нас рибак, риболов, рибалка. Кластер словом рибалка. Рибалка де ловить рибу? На річці. Це є риболовля, потрібні для нього черв'яки, човен, прикорм, вудка, спінінг, стілець. Річкова риба є у річці. І це лин, щука, карась. Асоціативний кущ із словом річка. Що вам спадає на думку, коли ви чуєте це слово? Відпочинок, риба, природа, широка, купання. Працюємо далі за підручником. Дніпро є найбільша річка України. Пиши Дніпро завжди з великої. Отже, перейдемо до нашого. Передбачте, будь ласка, за текстом, за його назвою, що ж там буде. Читаємо назву вірша. Про ріку. Як ви гадаєте, про що йтиметься у вірші? Отже, перевіримо вас. Покупались у ріці сірі-сірі горобці. Стала сірою ріка, плине сіра і рідка. Мили лапки у воді дві лисиці геть руді. То й річка вже руда, плине мокра, як вода. Потім дощ у річку впав з оберемком синіх трав. Річка синя, як трава, синя річка не бува. Автор Олеся Мамчур. Хто з вас бачив таку картину в реальному житті? Чи збулися ваші передбачення? Що вас здивувало у почутому? Чи дійсно річка може змінювати колір? Чи бачили ви таке в реальному житті? А від чого річка міняє колір у вірші? Чи дійсно з таких причин ріка може змінювати колір? Який колір, на вашу думку, не може бути у річці? Стіна слів і слово оберемок. Що ж це таке? Це кількість чого-небудь, звичайно, однорідного, яку можна обхопити або взяти рукою. Зіставимо з вами велику букву Р друковану і рукописну. Що в них спільного, а що відмінного? Переходимо до методики написання великої літери Р.
Сторіночка 47. Прописуємо елементи великої літери, прописуємо саму велику літеру Р і слова Руслан і речення Руслан плаває в Дніпрі. Далі сторінка 49. Хто живе у річці? Розфарбуйте. Складіть речення. Відгадуємо загадки. Ввечері на землю злітає, вночі на землі перебуває, а вранці знову відлітає. Що це? Роса. Господар по стежці повзе, на собі хатинку везе. Друзі кличуть його Павлик. Звісно ж, це рогатий равлик. Без сніга біжить, без рук, а рукава має річ. І тут виникає проблема, чи корисно відпочивати біля річки? Хто вважає, що так, обґрунтуйте свою думку. А хто вважає, що ні, також обґрунтуйте. Отже, зібрали всі думки. Висновок один. Так, бо організм загартовується на цілий рік. Ті, що сказали ні, вони сказали ні, можна захворіти. Давайте зробимо загальний висновок. На річці відпочивати корисно, але потрібно дотримуватися порад і застережень щодо отруєнь та опіків. Отже, завершуємо наш урок. І плюс – це все те, що сподобалося вам на уроці, що здалося цікавим та корисним. Ви можете це сказати. Мінуси – це все те, що не сподобалося, здавалося важким, незрозумілим та нудним. І запитання виникає. Це факти, про які дізнались на уроці, чого б ще хотіли дізнатися. До зустрічі!